Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Вітаю вас з перемогою. Які враження від гри?
Дякую. Позитивні, тільки позитивні. Хотіли закінчити рік, календарний рік з гарним настроєм. У нас це вийшло. По грі, що можу сказати, боролись, намагались <laughs> як це, продемонструвати наші, перенести наш
Тренувальний процес.
тренувальний процес, дякую, <laughs> да. Перенести наш тренувальний процес в гру, і в нас, здається, це вийшло.
Нарешті, так? Мабуть, може додати тренер.
Нарешті, так, мабуть, нарешті, да. Не все виходило, але ми проявили характер, навіть коли ми програвали там десь 16 очок, не здались і довели гру до кінця.
18.
Дякую.
Дякую вам.
Тренер, ну, повертаючись до перших, мабуть, 12-13 хвилин цього матчу, мінус 18. Чому і як вдалося потім з цього виплутатися?
Ну, по-перше, з перемогою усіх. Жах перших хвилин – це невміння грати на такій ступені жорсткості man-to-man. Уся проблема була в тому, що ми програвали на усіх позиціях один в один. Не було якихось замисловатих комбінацій, не було якогось руху м'яча. Ні, була гра один в один. І ми програвали все. Макс Сандул домінував, ми акцентували своє внимание на Клевзуньки, але сьогодні Сандул просто король трьохсекундної фарби. Тому після мінус 18, так, по-перше, ми змінили відношення до захисту. Ми перестали програвати підбір, а нарешті ми його виграли, плюс 5, і почали грати в баскетбол, о якому ми домовлялися в роздягальні. Хлопці нарешті схаменулись і почали грати. Грати у нападі, грати у захисті. Ми перемогли у останніх трьох чвертях, ми нав'язали свій ритм, і ми перше, мабуть, за сезон віддали 23 передачі. Це показник, дуже гарний показник. Ми грали командно, ми грали жорстко. І 9 очок у останній чверті від Київбаскета – це показник, на який я розраховую кожен матч. Тому я вдячний хлопцям за характер, за дисципліну, як вчора. І я радий, що ми повернули боржок. Готуємося далі.
Дякую.
Дякую.
Форвард Київ-Баскета Денис Клевзуник. Денисе, важкий виїзд для вашої команди, але давайте в першу чергу про матч із Запоріжжям. Чого сталося, як сталося?
По-перше, вітаю Запоріжжя з перемогою. Так, по нам ми дуже вдало зіграли першу чверть. Так, і напевно потім вже розуміли, що гра вже зроблена. Ми були десь хвилин 15, тобто це наш баскетбол був, і все. Потім нас просто вимкнулись, і далі вже ми не зібралися. Просто і все. Запоріжжя на, так скажемо, вже на емоціях, так, і було важко їх вже остановити.
То основна проблема в площі ментальності лежить, так?
Ну, можливо, ми завтра, ой, завтра. Учора дали непоганий матч, так, десь втома, десь щось. Ну, є як є. Будемо працювати далі. Запоріжжя з перемогою.
Дякую. Головний тренер Київ-Баскета Дмитро Забірченко. Тренер, таке враження, що перші 12 хвилин матчу зіграли дуже злежало вашу команду сьогодні.
Може бути таке, так. Може бути, що хлопці подумали, що ми вже тут всіх перемогли за 12 перших хвилин, так, і, на жаль, в мене всього там два тайм-аута в першій половині, так, і три в другій, тому не так багато тайм-аутів, перерв, тому і жоден тайм-аут не працював, так. Тобто навіть після тайм-ауту щось малюєш, щось кажеш, так, виходять, зовсім інше щось грають. Тобто десь хлопці або вчора напрацювались так, що сьогодні голова виключилась, так, і зовсім не працювала, і десь ще на емоціях змогли там перші 10-12 хвилин видати якісного баскетболу, так. Або ж просто коли нас за яєчки беруть в захисті, так, то ми піддаємось на те, що ми стаємо слабкими. Це для мене така новина також не дуже хороша, так, для, перш за все, наших гравців на м'ячі, так, які сьогодні всі пік-н-роли видавили, і ми не змогли нормально зіграти жоден пік-н-рол. Не підготували його, не зіграли, і внаслідок цього важкі атаки. Так? Тобто за останні 20 хвилин ми не беремо першу половину, так, але за третю, четверту чверть, ну а так 10, максимум 12 у нас було підготовлених більш-менш, де ми мали якийсь кидок, де ми мали використовувати якусь перевагу, так, але є правила, і сьогодні все мимо правил. Так? Тобто з Хохонником була одна настанова від тренера, жоден гравець не виконав установу з Хохонником, так, хоча в першій половині ще більш-менш, але потім катастрофа, так. З Максом Нікітіним більш-менш, окей, він там влучив, там ці нам два трьохочкових, так, в транзиції, загубили гравця, але в принципі нормально. Але по пік-н-ролу дуже багато питань, і перш за все навіть не по захисту, так, а по нападу, то є те, як ми використовували свої сильні сторони, як ми використовували наших лідерів. Так, тобто сьогодні десь нам затьмарило голову, так, легкий початок, скажімо так, і потім хлопці почали вже Багато важких атак брати на себе. Може, відчули, що вже всі Леброни Джеймси, так, і ми можемо кидати там через руку триочкові, так, і непідготовлені кидки, але ми ще до такого рівня не дотягуємо трошки, так, до Леброна Джеймса, тому маємо бути більш командною, більш командний баскетбол показувати. Ну і там нас ми і по втратах більше, і підбирання програли на своєму щиті. Ну, коротше, буває таке, що shit happens, так, і погані ігри також бувають, і короткою ротацією зіграти два матчі вчора з Дніпром, сьогодні з Запоріжжям важкувато. Дякую хлопцям за те, що билися. Тобто єдине питання – це прийняття рішень, так, в важких ситуаціях. Сподіваюся, що далі буде краще, будемо працювати, але над цим не попрацюєш на тренуваннях. Так, тобто в важких ситуаціях, коли тобі важко і прийняти правильне рішення, вони все одно через якісь, мабуть, кількість неправильних рішень, я сподіваюся, що почнуть приймати правильне рішення в нападі під тиском, так? Але на сьогодні за рахунок тиску на наших задніх Запоріжжя десь змогло нас перебороти, так? Ось, Запоріжжя з перемогою, в нас своя ціль, єдине, що треба тримати удар, так? Поки що з цим важкувато і треба цьому вчитися, мати характер і проявляти його кожного разу, коли ви знаходитесь на майданчику.
Дякую.
Дякую.